Важно розуміти, що спасіння во Христі – це не просто примітивна сектантська проповідь, що, мол, нас Господь спас, тепер можемо спати, їсти, ми вже спасенні. Увы. Коли тебе включили в олімпійську команду, а ти хвалишся, все, я виграв Олімпійські ігри. Подожди, п'ять років треба ще тренувати, щоб щось указати, а потім будеш мати награду. І якщо не будеш тренуватися, ти просто опозоришся, коли прийде суд определяти, що ти показав. Точно так і в релігії. Нас Христос спас, закликав до церкви, як у лікарню. А тут починається робота. Робота витягувати змії, жаби з себе, наші пороки, страстя, наші мерзості, всякі там язви лікувати, як вирізати апендицити гріховні. Та вся робота робиться у когось швидко, но декого ламле себе ціле життя. Тому Павел нині каже в посланні в Єфесянам такі слова: Христос є мир наш, котрий зробив з обох половин, розрушив стоявшу перед небом і землею преграду, упразднив плотію своєю закон заповідей, даби самому собі создати нового чоловіка, котрий устрояє мир неба і землі, і в одному тілі примирити обої половини з Богом посередництвом чого? Креста. На кресті убивши ту вражду, яка була між небом і землею. І прийшов, благовіствував мир близьким і дальнім. Потому ми, православні, маємо через нього доступ до Отця Небесного в єдному духові. Уже ми тільки не чужі, не пришельці, но співгромадяни неба. О, як красно звучить! Блаженнішого митрополита лишили громадянства земного, а він громадянин неба. Ми громадяни неба. І навіть якщо нам грозили, то при Австро-Венгрії ми не боялися наші предки. І при Чехах, і при Мадярах, і при Совєтському Союзі. І нині не боїмося. Ми громадяни неба. І тому в нас такий погляд на життя, що ми нікого не боїмося. Одного Бога боїмося, щоб його не гріхами своїми не розгнівати. Бо ми, каже Павел, утверждені буквально на фундаменті основання апостолів і пророків, маємо самого Ісуса Христа краюгольним каменем. Наша віра православна. Ми стоїмо на камені, вітри дують, води летять, а ми стоїмо. Люба секта, котра появилася вчора, уже нині вітер задув і розпалася. А от на нашому зданію, котре ми строїмо, стройно возростає святий храм Господі, в котрому ви устрояєтеся, всі ви християни, жилище Божє Духом. О Господи, ми, люди, жилище Духа. Дух Божий живе в нас, формує з нас будущих громадян неба. Ну а що з тими людьми робити, котрі вне церкви, вне Христа, вне віри? Вони по зовнішньому виду похожі на нас. Ну, видиш здорового чоловіка і видиш чоловіка, котрий має рака, ну, однакові люди, но здоровий остається й далі жити, а чоловік з раковою опухолю помирає. Точно так і цей світ, утративши Христа, утрачає і надію на милость Божию, і вместо благодатного Духа Божого його місто займає по вині чоловіка, по його гріхам, дух злоби, дух сатани. Що ж нам робити православним християнам, котрі маємо доступ до Отця Небесного через Ісуса, котрий вознісся вже на небо, вже указав нам тот путь, котрим маємо йти? Перше є ніколи не забувати, що Бог ніколи не дозволить комусь або всьому світі більше терпіти, чим може. Кожному дана іспитання по його вірі. Якщо нас записали в олімпійську команду, ім'я котрим православні християни, то на страшному суді Господь скаже: ну покажи плоди, що ти приобрів, ти получив таланти. Один талановитий розвив таланти, пішов із талантами, наслідуй Царство Божє. Другий прийшов, сказав: а я твої таланти закопав, я учитель, я інженер, торгував на, на базарі, а я п'янствував, а я блудом ходив. І в результаті талановиті, прекрасні, вмісті із сатаною у пекло, у вічні муки. Так то буде після страшного суда. Но до того часу Господь каже: ви, як християни православні, придивіться, не спішіть з виводами. Якщо не довіряєте Слову Божому, так, по крайній мірі, не довіртеся першому сектантові на вулиці, Бо со временем саме ліпше время лічить, як приходить іноді правда. Вчора ще вірили одні в правді, а нині виясняється, увы, та то зовсім не так. У Закарпаттю русини кажуть, Бог не йде з неба палицю вбити. В нужне время тебе Господь вхватить і покладе на всеобщее осуждение і на общу ганьбу. Ми, православні, не радуємося людям, котрих поймали на преступленнях. Но ми завжди знали, почему вони ненавидять православ'я. Потому що воно завжди світиться, а вони чорні. Ми, православні, проповідуємо світло, кличемо до світла, а вони втікають у тьму, у темряву, у темноту, в тупік. Да ще й судять нас. Як ми посміли такое голосно сказати? Но ведь это правда. Если Бог избрав нас для Царства Божого, держимся так. Нам угрожали австромадяри, чехи. При чехах було, правда, добріше було, бо демократії було більше. Просто одна була проблема. Якщо б Чехія була християнська, вона би розуміла подвиг Подкарпатської Руси, громадян Подкарпатської Руси, православних, які вони вертаються цілими селами. Бідний, неподготовлений добре перший президент Чехословакії Масарик, пам'ятку йому ми клали в Ужгороді, я йому святив той пам'ятник. Він одного разу написав, ми знайшли у архіві письмо, якщо ми дозволимо русинам Подкарпатської Руси усім вернутися в православ'я, ми не зможемо ними варірувати, маніпулювати. Радость нам, що ми мали таку прекрасну державу, бо Чехословакія, перша республіка, де ми були, вона була сильніша, ніж тоді Германія. Вона була високоразвита і демократична. Ну і одна була проблема. Перебудилися, як на Подкарпатській Руси люди вертаються у православ'я. Все рівно. Якщо б сюди не прийшли визволителі і радянська армія, то в Закарпатті були б всі православні, всі. Просто, увы, така ситуація склалася, що нас вирвали з Європи, приєднали до атеїстичної держави, і всі наші надбання духовні комуністи ламали, ламали і ламали. Що ж ми осталося сьогодні? Ми уберегли православ'я. Ми уберегли то, що є драгоцінний ключ для Царства Божого. Це тот путь, котрий, кажуть, иногда Айтішник этот адрес, він деколи сложний, тільки много в ньому знаків, но точно набери їх, і ти попадаєш по адресу. Так і тут наш адрес Христос Ісус і Православна Церква. Боже, благослови нас нині бути вірними дітьми Божіми, з одного боку громадянами України, моляся за воїнів, за переселених, і вмісті з тим не согласитися з тима противниками церкви, котрі об'явили і нашу церкву, і нас, і шпійонами, і ворогами. Як оказалося, вони самі достойні таких назв. Потому просимо, Божа Мати, благослови нас, щоб ми укріпилися віру, як наші предки, бо лиш так держася, будучи православними, при всіх властях і імперіях і часах ми діти Божі, законні діти Божі, а в вічності й наслідники Царства Божого, Царства вічного. Амінь.